На жаль, вони беруть участь у змаганнях під нейтральним прапором. Це не така серйозна масовість, як вони дуже хочуть. Але це для нас є все ж таки проблемою, оскільки через те, що беруть участь і білоруські, і російські спортсмени у різних видах спорту, де це дозволено під нейтральним прапором, наші спортсмени часто бойкотують. І наші спортсмени, наприклад, зараз свіжа новина, через участь у змаганнях з дзюдо, чемпіонату світу з дзюдо, українці не поїдуть, оскільки там є не просто спортсмени з Росії чи Білорусі, а військовослужбовці. Тобто людина, яка є офіційним військовослужбовцем, наприклад, вона представляє якесь товариство ЦСКА там, чи Динамо, і вона бере участь у змаганнях, зробили їй нейтральний цей статус, ніби без прапора, без гімну Росії, так? Але вона бере участь у змаганнях, при тому, що це військовослужбовець. І це дико, я вважаю, що це треба забороняти будь-якими способами. Розумієте, є така штука, як там є купа законів, є купа таких документів, які дозволяють брати участь у змаганнях всім, є там права людини, те, про що кажуть самі росіяни та білоруси, що як ви можете мені заборонити, я ж не військовий, я не підтримую війну, я просто спортсмен, який хоче займатися своїм видом спорту, я маю на це право. І реально ця людина має на це право, оскільки в цих всіх документах не прописано, що якщо в 21 столітті країна, яка якась недорозвинена, нападе на країну, яка хоче бути цивілізованою, то під час цього треба заборонити всім участь. Якщо у нас були б документи відповідні в усьому світі прийняті, так, резолюції, я не буду просто казати там назви, оскільки можна створити такий документ на майбутнє. Але зараз ніхто не може заборонити спортсменам. Звичайно, це є санкції міжнародних організацій, санкції Олімпійського комітету, але вони мають такий рекомендаційний характер. Тому заборонити може, наприклад, ось Польща заборонила росіянам в'їзд на Європейські ігри. Просто росіянам, не просто певним спортсменам, а взагалі, тобто російські і білоруські спортсмени не могли в'їхати в Україну. І це класний такий вихід. Тобто я думаю, що якби Франція так зробила, то на Олімпійських іграх не було б росіян в жодному статусі.